Про наслідки нічної атаки, відсторонення міністра юстиції, затримання на Хмельниччині молодика, який робив фотопастки біля аеродромів, щоб шпигувати за бойовою авіацією. А також про інше готова розповісти в інформаційному випуску «5 хвилин на головне». Дніпропетровщина під ударами російських військ. У Синельниківському районі загинув 47-річний чоловік. Пошкоджені об'єкти інфраструктури. У Павлограді спалахнули пожежі. Горіли приватні підприємства та автомобілі. Під артилерійським вогнем і FPV опинилася Нікопольщина. Пошкоджені житлові будинки. Сьогодні уряд відсторонив Германа Галущенка від виконання обов'язків міністра юстиції. Про це повідомила прем'єрка Юлія Свириденко після позачергового засідання. Наразі його замінить заступниця міністра юстиції з питань європейської інтеграції Людмила Сугак. На своїй фейсбук-сторінці Галущенко заявив, що повністю погоджується з відстороненням та за посаду міністра не тримається і буде доводити свою позицію. Також вчора уряд достроково розпустив наглядову раду «Енергоатому». Прем'єр-міністр Юлія Свириденко повідомила, що новий склад ради мають сформувати протягом тижня за результатами консультацій з міжнародними партнерами. Новій наглядовій раді доручать перезапустити керівництво компанії, провести повний аудит і співпрацювати з правоохоронцями в розслідуванні можливих корупційних схем. Також Держаудитслужба проведе термінову перевірку закупівель «Енергоатому». На Хмельниччині затримали молодика, який робив фотопастки біля аеродромів, щоб шпигувати за бойовою авіацією. У СБУ повідомляють деталі. 20-річний мешканець області потрапив у поле зору окупантів, коли шукав легкі заробітки у телеграм-каналах. Головним завданням зрадника було відстежити місця базування, кількість та графіки вильотів українських бойових літаків. Для цього агент РФ встановлював біля авіабаз приховані міні-камери із онлайн-трансляцією та віддаленим доступом для російських спецслужбістів. У такий спосіб окупанти сподівалися в режимі реального часу фіксувати наявність та види авіації на вітчизняних аеродромах. Співробітники СБУ затримали агента на гарячому, коли він облаштовував фотопастки в районі одного із військових об'єктів. Йому оголосили про підозру за співпрацю з ворогом. Хлопцю загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна.
У Хмельницькому горіла квартира, ймовірно, через необережність під час куріння. Вчора по обіді на вулиці Проскурівській рятувальники гасили пожежу на четвертому поверсі житлового будинку. Зайнялося у кімнаті площею 4 квадратних метри. Через дерев'яні перекриття та пустоти старої будівлі вогонь поширювався, тож ліквідація пожежі потребувала значних зусиль. Жертв і травмованих, на щастя, немає. До гасіння, повідомляють у ДСНС, залучили 3 одиниці техніки та 10 рятувальників. Минулої доби до підрозділів поліції області надійшло 562 повідомлення про події та правопорушення, із них 124 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 111 адміністративних протоколів, із них 10 на нетверезих водіїв. Зареєстровано дві дорожньо-транспортних пригоди, у яких одна людина загинула та одна постраждала, а також 14 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 550 повідомлень від мешканців Хмельниччини. П'яний за кермом – небезпека для оточуючих. Днями патрульні Хмельницького на проспекті Миру зупинили водія «Шкода» через порушення правил дорожнього руху. Під час спілкування із керманичем інспектори виявили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Прилад «Драгер» підтвердив підозри. Результат – 2,3 проміле. На чоловіка оформили адміністративні матеріали. У Хмельницькому відбувся фінал інтелектуального турніру «Ігри розуму» серед закладів професійної освіти. 12 команд-фіналістів, 60 учасників з 6 закладів освіти громади боролися за інтелектуальну першість, повідомив міський голова Олександр Симчишин. Загалом у турніри на відбірковому етапі взяли участь майже 400 учнів. В результаті переможцями стали команди «Місія можлива» та «Лідери часу» Вищого професійного училища номер 25 міста Хмельницького, а також команда «Інтелектори» Хмельницького професійного ліцею. Їх відзначили призами та подарунками. Наразі це все, чим я встигаю поділитися. Більше новин у соціальних мережах телеканалу. Долучайтесь. Дякуємо вам за довіру, силам оборони за захист.